Хочете привести талію в порядок, ще й за обмежені терміни, доведеться ускладнити для себе завдання та регулярно виконувати спортивні скручення з обтяженням. Найчастіше це гантелі чи пляшки з водою. Ця вправа вимагає зусиль, але швидко формує прес. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, ноги та верхню частину тулуба підніміть на кілька сантиметрів від підлоги та не опускайте. В обидві руки візьміть гантелі, напружте м'язи живота та починайте виконувати скручення. Руки та ноги працюють по діагоналі. Виглядає це так. Дихайте глибоко та рівномірно, щоб протриматися хвилину. До зустрічі!